Вже зараз публікують оці страшні вибухи в Енергодарі, кажуть про те, що постраждала цивільна інфраструктура, цивільне населення. Ну і в Одеській області одну ракету збили сили ППО. Додайте, будь ласка, подробиць до того, що вже зараз опубліковано. Ну, власне кажучи, зараз ми повинні розуміти про те, що до Енергодара не може потрапити місія в МАГАТЕ, яка в принципі повинна була б отримати. Так звані зелені коридори і через них спокійно проїхати до Енергодара від Запоріжжя. Це щоб ми просто розуміли, це приблизно там 50, трошки більше ніж п'ятдесят кілометрів. На сьогодні на цим вони вчора прибули в Запоріжжя, але вони досі не можуть потрапити до Енергодара. По одній простій причині, тому що росіяни зараз масово обстрілюють стилюті і при цьому заявляють про те, що це робить Україна, і навіть ріа новості російські почали розганяти дезінформацію про те, що Україна висадила десант, так. і що взагалі там няграда почалася них історія зараз в ці хвилини. В їхніх засобах масової інформації це абсолютна провокація. Ми повинні розуміти, що це чистиво провокація, для того, щоб не допустити місію МАГАТЕ на Запорізьку атомну електростанцію. Я якраз зараз дивлюсь і той же Соловйов, і інші підхоплюють справді оцю новину, що о шостій ранку за московським часом, тобто це я так вже не пам'ятаю це півп'ята, мабуть, чи, чи навпаки сьома за Києвом, мовляв, висадилися. Ну, по перше, на узбережжі Каховського водосховища. Ну а по друге, вони кажуть про те, що там ближче до Запорізької АЕС намагаються висадитися е, е, наші військові. Тому друзі, от, власне, через е, Вадима Денисенка ми маємо спростування цієї інформації. Пане Вадима, але загалом. Чи варто нам очікувати? Ви кажете, що все зараз роблять і ми це в принципі прогнозували, щоб не допустити місію Магате? А чи можна е, зараз прогнозувати, що в принципі вони туди приїдуть максимум близько, наскільки це можливо, і, не знаю, там е, подивиться, що їх не пускають і поїдуть назад, тим паче, що і саму дорогу ми знаємо вчора. Так само російські військові обстрілювали, якою рушила оця колона представників магате. Ну, дивіться, зараз ми не можемо взагалі прогнозувати ситуацію, тому що ми не розуміємо е до кінця якісь зачіставих присутні Російська Федерація. Тобто, крім того, що вони вирішили не допустити місії мати, крім того, що вони вирішили е зробити весь цей цирк із тим, що Україна нібито обстрілює свої міста. Е яка подальша їхня логіка, поки сказати тяжко? Тому зараз треба слідкувати за цими подіями. Е вірогідність того, що вони пустять е місію мати зараз, достатньо невелика. Але треба слідкувати за подіями далі. Тобто, очевидно, все ж таки. Я не здивуюся, що зараз вони почнуть кричати, що вони вимагають зібрати генасамблею. ООН, вони кричатимуть, що Україна обстрілює енергоблоки і так далі. І так далі. Тому в даному випадку треба слідкувати за тим, що вони далі говоритимуть і що далі робитимуть. Вадиме, з одного боку, у нас генеральний штаб і збройні сили України просять бути дуже обережними і обмеженими в своєму обговоренні будь-яких операцій збройних сил України, і ми завжди граємо за правилами. Але потім, от буквально вчора, на о, загальнонаціональний марафон виходить радник голови президента Михайла Подоляк і каже: мені здається, сенсаційні речі, що контрнаступ збройних сил йде не тільки на півночі нашої держави, а ще й в Харківській області, в Запорізькій області. Е, е, наскільки ця інформація Зараз має якесь підтвердження, якісь деталі, якими ви могли би поділитися. Ну, дивіться, тут ми можемо сказати тільки дві е, важливі речі. Перша це е, контрнаступ відбувається не так, як під час другої світової війни, так як ми звикли до цього. Він починається і відбувається е, максимальним знищенням е, е, логістичної і оперативну інфраструктуру, мається на увазі штаби, склади боєприпасів, і так далі, і так далі, і таким чином вимотується максимально противно і от власне кажуть, що зараз те, що робиться українська артилерія. Те, що робить українська авіація, в принципі, от саме от цим і займаються, тобто, по суті, кожен день ми говоримо про знищення слабів, тих чи інших складів, тих чи інших штабів оперативних, і знищення в тому числі і великої кількості російської техніки, тому от саме отак, от, от відбувається в сучасній війні. Підготовка до будь-яких контрнаступальних дій. З іншої сторони, я хотів би звернути увагу на звернення Головного управління розвідки Міноборони, яке просить жителів Крима максимально там, де це можливо, вказувати на місця дислокації російських військових, особливо керівництва російської армії. І, власне кажучи, передавати нам на цю сторону, тому що нам потрібно зараз збирати саме інформацію про Кра. Пане Вадиме, про Маріуполь, я вас хочу запитати, тому що зараз вже з'явилася інформація про те, як наші діти пішли в школи, адже сьогодні, перше вересня, взагалі це не вкладається в здорові логіці, як можна в таких умовах навчатися, але там вони розповідають про те, як перевіряють речі, як намагаються знайти якісь вибухонебезпечні пристрої, і так далі. Але в цілому, от буквально днями, так само курсувала інформація про те, що там вже намагаються займатися будівництвом, щось відбудовувати, щось будувати, і наскільки. Жорстоко оці представники окупаційної влади вчиняють, фактично заливаючи бетоном навіть трупи. Десь там Нівзоров писав про те, що чекають хлорки для того, аби в принципі витравлювати цей трупний запах. Що ви скажете про ситуацію в Маріуполі? Наскільки зараз вона жахлива? Ну, В принципі, ми всі бачили кадри, по суті, хліб бунтів. Тобто, по суті, у людей нема що їсти, у людей немає якихось цивілізованих тих цивілізаційних речей, які в принципі ще 3-6 місяців тому вони були і навіть 3 місяці Тому вони ще були в Маріуполі. Це каналізація, це водопостачання, це багатьох місцях електроенергія. Я не говорю вже про тепло. Тобто, по суті, немає елементарних речей і не вистачає продуктів харчування для всіх. Тобто, це при тому, що там росіяни кричать про те, що Петербург взяв шефство над містом. Петербург там відновить тето, вкладе тето, зробить стето. Але е елементарних речей просто черг за хлібом. Це е сотні людей, сотні людей, і е їм не вистачає цих черг, їм не вистачає цього хліба. Пане диме, ми намагаємось не сильно обговорювати наш український контрнаступ, проте російська пропаганда на цьому акцентує вельми сильно увагу. І дякуючи цьому, все частіше з російських військових частин надходить інформація про те, що там тотально відмовляються воювати в Україні. От зокрема військові частини з Хабарівська кажуть журналісти наші, які роздобули цю інформацію. Кажуть про те, що там люди просто розбігаються, аби не брати участь у спеціально реальні військові операції, хтось звільняється, хтось пише відмову і так далі. А чи не спричинять такі регулярні дії російських солдат? Звісно, розрозуміло інстинкт самозбереження на тлі новин з України диктує таку поведінку. Чи не спонукає це російську владу до якихось радикальних мобілізаційних дій, і якими вони можуть бути в такому сенсі? Ніякої радикальної мобілізації не буде. Вони зараз зібрали там згором пополам цей третій армійський корпус. Зараз його частини починають перекидатися на південь України. Ну точно вже ми знаємо, що на південь очевидно, будуть не тільки на південь перекидатися, і вони вважають, що певний період часу вони зможуть протягнути на цих завдяки цьому третьому армійському корпусу. Далі вони будуть робити знову ж таки продовжувати скриту мобілізацію, але на мобілізацію відкриту, поки Путін явно не наважується тобто він цього реально боїться. Чи можемо сказати, що зараз у Путіна розрахунок на зміну керівних кадрів активно вже кілька днів поспіль обговорюється заміна міністра оборони Шойгу новим фаворитом головою Росгвардії Віктором Золотовим? Це колишній охоронець Путіна, і він зараз йому звітує, начебто, мало не всю спецоперацію проводить Нацгвардія в координації з артилерією і іншими підрозділами Міністерства оборони Російської Федерації. Чи може це означати, що тепер маємо? Нового керівника спецоперацією, а його місце, як кажуть журналісти, за деякими версіями може зайняти а, навіть Кадиров, ну існує така вірогідність. Достатньо висока, але поки що Путін боїться будь-яких кадрових змін. Йому потрібно показати. Хоч якийсь результат. Після цього він уже можливо буде робити якісь кадрові зміни. Поки що, справді золото в керівник Розгвардії це колишній керівник його Штабах його безпосередньо його охорони. В це людина йому зрозуміла. Він свого часу його поставив на розгвардію. Зараз він чітко розуміє про те, що Шигу не справляється, і Шигу, де факто вже не міністр. Кілька місяців. Тобто, по суті, він просто лялька, яка Їх інколи витягують кудись. Але поки що все ж таки ставити виключно на золота, а золота йде в тандемі з Кадиром, який хоче справді на керівника Росгвардії. Замість себе залишаючи Ділем Хамова. Якщо справді Путін поки що звагається робити йому таку керівку чи ні, тому що це теоретично може дещо порушити. Баланс у співвідношенні військової ФСБ, тому в даному випадку він поки що вагається, і поки що тягне час. Вчора в Україні відбулася подія, яка, начебто, повинна стосуватися в основному Російської Федерації, але і про вплив на Україну хотілося б також поговорити дві структури: це підрозділ Збройних сил України, Легіон Свобода Росії та Національна Республіканська армія. Це от та історія, якщо хто пам'ятає, коли ці люди взяли на себе відповідальність за ліквідацію Дарії Дугіної в Російській Федерації. От ці дві структури підписали декларацію про співпрацю, і планують створити Спільний політичний центр, який очолить екснардеп Держдуми Російської Федерації Ілья Паномаріов. Що це за структури, що нам про них відомо, і наскільки вони впливові? Це формування військового кабінету Російської Федерації потенційне, чи що це таке? Ну, поки що воно виглядає так, але я б хотів в принципі подивитися, як далі це буде розвиватись події. Як далі вони що далі буде відбуватися, тому що поки що ми бачимо певні заяви, бачимо певні декларації. Але наскільки це буде впливу, наскільки це буде серйозно, поки що говорити дуже складно. І на цьому дякуємо. Будемо слідкувати за ситуацією. Пане Вадиме, дякую, що розпочали наш ранок. Радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко був з нами на зв'язку.